Вірш із книги "Кохання, що сповите в камуфляж". Я так люблю. Я так люблю ці вечори осінні, де ти і я, очей жовтнева ватра, а небо, мов волошка, сяє синім, і півень у дворі на гордій варті. Я так люблю цей присмак прохолоди, гусей тривожно кличне гелготання, де не бува поганої погоди, туман снує дворами спозарання. Я так люблю цей затишок кімнати, м'яку постіль і каву, що від тебе, що можу я себе переконати, іще ось-ось і буде мирним небом. Я так люблю троянду відчайдушну, що попри холод знай собі квітує, рудастий стовбур груші непорушний, лопату зелень віковічну тує. Я так люблю, коли рілля щорніла розляжеться сукном зимі під ноги, коли земля магічну має силу, в вінку весна приходить босонога. Я так люблю веселе собачатко і шепіт листя в плавному падінні, і кольору осіннього курчатко, що гріє лапки, знай собі, на сіні. Я так люблю, як діти на гостинах і чимсь потішним діляться внучата. Що може бути краще від родини? Тепло, вечеря, затишок і хата. Я так люблю цей обрій бурштиновий і листопаду в шелесті лавину. По краплі день смакую кожен новий. Я так люблю й село, і Україну.